Пташка в небі співає пісень, ніби вітає всіх. Добрий день! Ця природа оживає, пробуджується після довгого зимового сну. Природа нашої країни прекрасна. У будь-яку пору року вона чарує око то яскравими барвами літа, то розкішною золотою осінню, то казковою красою зими або буйним цвітінням весни. Але навіть найгарніший куточок залишається сумним, якщо його не оживляє пташиний спів. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати, поробили собі хати. Здогадались дітлахи? Ну, звичайно, це птахи. Погляньте, скільки птахів завітало до нас. Спробуємо пригадати, як вони називаються. Лелека, ластівка, соловей, шпак, зозуля, журавель, сойка, горобець, ворона. Чи всіх цих птахів ми бачили взимку? Звісно, ні. Одні птахи відлітають у вирій, це перелітні птахи. Інші залишаються зимувати у нас, це зимуючі птахи. Птахи – невід'ємна частина природи. Їх спів прикрашає діброви, степи, ліси, сади. Перелітні птахи долають тисячі кілометрів, щоб повернутися на батьківщину. Одним з найперших прилітають граки, шпаки та жайворонки. Наступними летять додому лелеки, чаплі, ластівки. Наприкінці квітня можна вже почути кування зозулі та чарівний спів солов'я.
А ось дикі качки та лебеді, хоча вони і перелітні птахи, але за теплої зими залишаються зимувати і не відлітають у вирій. Так було і цієї зими. Про яких пташок ми сьогодні розмовляли? Назвіть, які пташки повертаються найпершими. Яка птаха тобі сподобалась найбільше? До побачення, до нової зустрічі!